Кажи, як тебе звати?
Алюся.
Як тебе звати?
Алюха.
Люда звати, да?
Ілюха.
А, Ілюха, <laughs> я почув. А що ти тут робиш? З татом прийшов чи? А що ти будеш робити? Йому братик поможе, да? Це брат твій? А як тебе величать?
Вадим.
Вадим, то що ти тут? Що ти тут сьогодні? Проважаєш, зустрічаєш когось?
Нагородження.
А?
Велика собі вибираю.
О, ти прийшов. Тобі тато, мама хочуть свято устроїти, да?
Да.
І велик подарувати. Вдвох будете з братом їздити?
Це мій велик.
І тобі теж?
Це теж пікати.
Пікати хочеш, да? <laughs> Чудове заняття. Ви можете сказати, що сьогодні за захід? І що ви тут Нагородження?
Нагородження.
Ті, що проходять службу в АТО, так? Ну що ж, ми бажаємо вам, вашій гарній родині всього самого благополуччя. Дякую.